iPhone шістнадцять Pro фоткає як iPhone одинадцять. Чому?
Ну, то треба було Xiaomi брати і не парти собі мозги. Якщо ви не вмієте налаштовувати камеру, то я чому вам можу допомогти?
Як налаштовувати?
Ну, зараз допоможу, дивіться. Так, заходимо в параметри. Гортаємо вниз. Вибачайте за бардак. Е, так, гортаємо вниз, вибираємо камеру. Е, не то. Так, вибираємо камеру. Е, чекайте, не то. Камера. Чекайте, знову не то. Кам... Та що ти? Ви що, сенсор проблему чи що? Де брали телефон? O L X?
Ну та.
Я вам дам O L X. Е, так. Е, е, формати. Найбільш сумісні. Ні, високоефективний має бути. Фоторежим. двадцять чотири мегапікселя. Е, не знаю, оце теж вмикаємо, хай буде. Воно хороша штука, кажуть. ProRes. Це для відео, якщо ви там навчитеся, я не знаю, коли там будете собі знімати влог професійно, але S S D-диск для цього потрібен. Е, так, потім сітка, рівень, щоб ну, все рівно було чітко. І е, ви на один ікс фотографуєте?
Не завжди.
На два ікс? Тільки на два ікс.
Ну та.
На два ікс роблять фотографії. На один ікс роблять тільки на Xiaomi. Добре?
Добре.
Все, тримайте, налаштував, там перевірите.